Полтавка Наталія Мацюцька прийшла до центрального відділення «Укрпошти» у Полтаві. Тут пенсіонерці видали 5 нових LED-ламп. Жінка каже, раніше можливості їх отримати не мала.
Повторное получение, да, за последние 5. Везде були очереді, ніколи було. А тепер от вирішила забрати <laughs> лампочки. Надо ж економити электричество.
Наприкінці 2023-го в Україні стартував третій етап кампанії обміну ламп розжарювання на енергоефективні. Розрахований він виключно на пенсіонерів. Спершу лампи міняли лише у сільських та пересувних відділеннях «Укрпошти». А з початку січня проєкт запустили по містах, говорить директор з розвитку мережі пошти у Полтавському регіоні Павло Шестопал.
Абсолютно всі міські відділення, у нас 89 міських відділень зараз, два рази додавали лампи, тому що було вибрано найбільш соціально незахищену, напевно, категорію для того, щоб навіть якщо ці пенсіонери вже по першій хвилі отримали лампочки, все одно можуть скористатися нагодою і отримати ще 5 енергоефективних ламп.
Особливість цього етапу акції ще й в тому, що пенсіонерам нині не обов'язково приносити з собою старі лампи розжарювання. Але начальниця відділення «Укрпошти» Ілона Каряка уточнює, отримати лампочки за одним пенсійним посвідченням можна лише раз.
Це обов'язкова умова була. Зараз вони повиключили ці умови, так і залишилось. Ми їх видавали не по пенсійному, а людина може в течение місяця принести ці лампи на обмін, або, ну, тобто, принесли, принесли, ні, ні. Тобто ми можемо їм видавати так, додатково 5 ламп. Так як і раніше потрібно ідентифікаційний код, серія, номер паспорту, але додатково іще номер пенсійного посвідчення.
За 4 дні у міських відділеннях «Укрпошти» по всій області пенсіонерам видали близько 180 тисяч LED-ламп, повідомив Павло Шестопал. Наразі їх у наявності на різних складах залишилося 87 тисяч.